Привіт, друзі! Хочу вам розказати про Гордона. Якось хотілося сказати трошки по-інакшому. Це той самий чувак, який схожий такий на із мультика цього Буратіно, там, де от такий от був слизький такий тип, який піявок продавав. Схожий, да. От, так от, нещодавно він нам розказав про секретний мирний план, який йому злили наші спецслужби. А тепер подумайте, хто може дати команду злити спецслужбам секретний мирний план Гордону? Хто у нас керує спецслужбами? Верховний головнокомандуючий. Окей, ідемо далі. Гордон отримав дуже багато лайків та підписочок та збільшив свою аудиторію, заробив на цьому купу грошей, розповівши всім про мирний план, полазивши по всяких там телешоу, там, де його запрошували за гроші і не за гроші. Ну, коротше, він піариться як може. От. Що сталося далі? Далі цей Гордон сказав всім, що війна закінчиться в цьому році. І він впевнений, тому що він такий розумний, і у нього дуже багато зв'язків з ким? За спецслужбами і з багатьма, і він такий аналізатор, що капець. Ну, тобто, він вселяє надію в людство, що скоро війна закінчиться, да? В нас з вами. Але ми все-таки пам'ятаємо, що першу новину про те, що мирний план, от-от секретна інформація така, що тільки Гордон злив, коротше, більше ніхто. Дали йому, ну, скоріш за все, ну як скоріш за все, не скоріш за все, а по вказівці нашого верховного головнокомандувача, тому що більше нема кому це робити нашим спецслужбам, ніхто більше вказівку дати не може про злив таємної інформації про мирний план. Так, і от остання новина, третя, да, вішенка на торті така. Він зараз виступає в новому своєму якомусь там блогі чи інтерв'ю і каже тепер, що після закінчення війни в цьому році на виборах ми повинні підтримувати Зеленського.
Він таке каже. Це він каже після того, як вони з Комаровським пару років тому сказали, що вони лоханулись з тим, що дуже багатьох людей просили підтримувати Зеленського на виборах, і це була їхня сама велика помилка в житті. А тепер він нам каже, що треба підтримувати Зеленського, який пропонував нам шашлики. І Гордон сам про це казав, що ну таке собі, знаєте, він не очікував такого от. Так що, бачите, звідки ноги ростуть і як влада керує СМІ, навіть, казалось би, незалежними СМІ, окрім свого уріномарафона. Так що слухайте більше всяких гордонів, от, і думайте своєю башкою.